Доброго дня, діти! Сьогодні на вас чекає цікава гра. Повтори емоцію. Подивіться уважно на малюнок та спробуйте повторити. Який настрій у дівчинки? Так, вона радіє. Радісний настрій. А тут дівчинка радіє чи сумує? Який в неї настрій? Вірно, вона здивована. А тут, напевно, про щось задумалась. Спробуйте повторити. А зараз? Так, вона засмучена. Повторіть емоцію. А тут? Вірно, вона посміхається і підмигує. А що робить тут дівчинка? Правильно, сердиться. Покажіть, як ви вмієте сердитися. А тут який настрій у дівчинки? Вірно, радісний. Молодці! Ви чудово показували свої емоції. До нових зустрічей!